Росіяни вночі обстріляли Дніпропетровщину з градів та важкої артилерії. Як повідомляє голова ОВА, загарбники за ніч випустили на Нікополь, Марганець та навколишні села майже 60 снарядів. Минулося без загиблих та поранених. Норвегія передала Україні пакет військової допомоги. Про це повідомив міністр оборони країни-партнера. До цієї партії допомоги входять самохідна артилерійська установка, запчастини для раніше наданих таких артустановок, зимовий військовий одяг, перев'язувальні матеріали та індивідуальні пакети, сухпайки. Укрзалізниця запускає проект «Фортеці незламності». На підприємстві заявили, що готові забезпечити людей теплом і всім необхідним на випадок блекауту та надзвичайних ситуацій. Для цього на вокзалах у будь-який момент протягом години готові розгорнути стаціонарні пункти обігріву, де можна буде зігрітися, зарядити гаджети, скористатися інтернетом, дитячою зоною, отримати першу медичну допомогу тощо. Україна отримає 100 генераторів від Франції. Про це повідомила міністр закордонних справ країни-партнера. За інформацією голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, Україна отримає від ЄС 200 трансформаторів та 40 потужних генераторів. За вихідні Укренерго планує знизити дефіцит у енергосистемі до 25%. Про це повідомив голова підприємства Володимир Кудрицький. А вже у понеділок, прогнозують енергетики, очікується вихід на плановий режим відключень. Потужність збільшать за рахунок роботи Ровенської АЕС.
Вони забезпечують комунікацію харків'ян з критичними службами, підтримують відеоспостереження всього мегаполісу і створюють унікальні для Харкова проекти. Все це про харківських зв'язківців, представників міського інформаційного центру, які і під час війни продовжують нести службу на своєму фронті.
Працювати дуже важко, але нам приходиться це робити. Ми допомагаємо людям. Вони від нас бажають почути підтримку якусь. Вони від нас хочуть допомогу якусь. Навіть на початку війни їм хотілося навіть просто спілкування, почути голос, голос оператора, живий голос, поспілкуватися, щоб їх підтримали.
Моєму безпосередньому підпорядкування дві диспетчерські служби 1562 і 1535.
Тому ми працюємо. Я хочу наголосити на те, що диспетчерська служба 1562 з початку військової агресії ні на хвилину не призупинила свої діяльності ні під час обстрілів, ні під час відключення електроенергії. Робота їх організована так, що навіть при відключенні електроенергії вони функціонують, вони приймають дзвінки. Також друга служба, яка повноцінно функціонує, це служба 1535, яка приймає повідомлення з гуманітарних питань, і також їхня робота неоціненна, вони дійсно рятують життя, тому що в перші дні війни ми переформатували її буквально, вона була під другі завдання, виконували інше завдання. Було прийнято рішення міським головою переформатувати цю службу під гуманітарні питання. Ми почали приймати повідомлення з гуманітарних питань від людей, які її потребували. Перш за все, тому що проблеми були з транспортом, закриті магазини продовольчі.
Міський голова подякував харківським спеціалістам за невичерпну жагу до роботи і привітав з професійним святом, що у листопаді відзначали ті, які тримають руку на зв'язку і водночас теж забезпечують життєдіяльність Харкова у ці дуже складні часи війни.
Я уверен, что все мы выстоим эти нелегкие испытания, пройдем их достойно, пройдем их мужественно, переживем и пойдем дальше. И вот тут очень много. Очень много будет зависеть от новых технологий, от новых проектов, от информатизации, от диджитализации, от всего того, что должно дать мощнейший импульс развития информационных технологий города. У нас впереди ждет очень много нового, интересного, и я уверен, что мы вместе пройдем этот путь, и я уверен, что мы вместе сделаем наш Харьков совершенно другим, нежели он был даже до войны, хотя он был самым лучшим городом, да, но мы хотим, чтобы он еще стал самым лучшим городом в Европе, ну, а в дальнейшем и в мире. Поэтому с праздником вас, спасибо вам за все, что вы делаете.
Примите этот скромный дар. Пусть это просто лист бумаги в рамочке, но с глубоким смыслом и от чистого сердца. Мы, ЕЦы, всегда есть и будем с вами, с нашими харьковчанами, с нашим любимым городом-героем Харьковом. Мы с вами, мы победим.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Унікальне обладнання отримав один з медичних закладів, де лікують поранених військових. Мова про ось цей мобільний рентген-апарат. Медики кажуть, він не лише легкий, зручний, але й вкрай ефективний, оскільки його можна використовувати будь-де, навіть в польових умовах. А це, кажуть спеціалісти, в рази пришвидшує діагностування, а відповідно і час на надання фахової меддопомоги хворому.
Вага ось головної частини 3,5 кг. І він може працювати від акумулятора. Тобто, якщо немає електроживлення, то можливо виконати декілька десятків рентгенівських знімків без підключення к електромережі. Дуже легкий, простий в експлуатації. Основна його перевага – це можливість використання в польових умовах. Це використання там, де мобільні госпіталя, передвіжні якісь хірургічні групи, де немає можливості підключення к стаціонарному електроживленню. Це його основна перевага. Результат виходить на ноутбук, який є в комплекті, і можливо оцінювати вже зразу.
Цей рентгенапарат прибув із-за океану. Кошти на нього надонатили небайдужі до долі України та свого рідного міста харків'яни, які зараз перебувають в Америці.
Ми пишаємось, що в Україні живуть справжні герої у реальному житті. І це дуже круто. Ми на секунду не сумніваємося у нашій перемозі і намагаємось допомогти, як тільки ми можемо. Ще раз за перемогу, слава Україні! І тримайтесь, перемога за нами.
Таке потрібне для порятунку військових обладнання до Харкова доправили цього тижня. У четвер його вже передали в руки медикам.
Ми привезли сьогодні багато дуже обладнання. Це ліжко і цей чудо-прибор, який я пообіцяв колись начальнику, що ми його привеземо. З ним була, до речі, дуже така цікава історія. Ми зіграли на той темі, яка притаманна меру Терехову, коли він казав: "Ми харьковчане, ми харьковчане". І ми через нашу харківську діаспору дешевше, ніж 68 тисяч євро, ми не знайшли на Україні такий прибор. Ми вимушені були купити його в Америці. Зібрали харківчани гроші, купили в Америці, передали нам, і мої два сини їздили в Мюнхен, отримували цей прибор. 17 годин вони простояли на таможні в Польщі. Ніхто не вірив, що вони везуть тільки це. Загружали, вигружали на ваги. Там, ну, дуже, дуже цікаво. Поляки нас зустріли з цим. Але що я хочу сказати, що черга була десь 500 автомобілів. І вони розступились, коли узнали, що для шпиталя, і пропустили наш автомобіль десь третім. І ще хочу сказати, що в договорі, який привезли вони, написано, що тільки для Харківської області, для Харківського регіону вони дарять цей Його не можна використовувати ніде, не передарити, ні, тільки в цьому лікувальному закладі. Хлопці настояли на цьому, і ми, звичайно, підтримали таку саме їх пропозицію.
В партії допомоги і медикаменти та ще ряд потрібних речей для військових, яких харківські лікарі ставлять на ноги і знову повертають в стрій.
Міська рада дуже много і часто допомагає нам, і не тільки обладнанням, от, і фахівцями, і всім решта. І ми постійно знаходимося з ними в тісному контакті. І передається багато оборудовання і палаток, особливо палаток тих, скажімо так, медичних виробів, які використовуються у нас спереду в мобільних групах, де надається безпосередня допомога, ну, на рівні передовій. Це не вся партія, це то, що таке важке, скажімо так. Це кровать з підогрівом функціональна. Вона дозволяє підігрівати хворого, особливо хворого постраждалого, який надходить на етапи медичної евакуації. Причому за рахунок підогріву ведеться первинна боротьба з таким дуже негативним впливом на організм, як переохолодження. Боротьба починається з підігрівання пораненого хворого. Тому такі кроваті нам нададуть можливість більш ефективніше надавати медичну допомогу.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харківські ізвістія.
Тут час зупинився, коли сюди полетіли снаряди та ракети. Порожні квартири, хатні речі, меблі – все перевернуто, немов тут пройшовся смерч. В деяких після пожежі, що була тут доволі давно, і досі пахне гаром та страхітливою пустотою. Таких будинків-привидів на північній Салтівці предостатньо.
Это квартира наших жильцов, нашего дома, которые здесь жили. Жили скромно. После этих обстрелов вот вам результат, к чему это все произвело. Сейчас они выехали, живут в общежитии, кто как устроился. В эту квартиру был прилет, эпицентр прилета был на этом этаже. С этой квартиры уже пошли последствия выше и ниже этажи. Этот этаж выгорел полностью.
В нашем районе таких квартир почти через дом. Очень много. Только могу посочувствовать жильцам, которые пострадали. Пострадали в начале этой войны. Это непередаваемо словами объяснить это невозможно. Когда рушатся дома, когда люди не знают, куда бежать, зачем бежать, куда бежать, что спасать. Многие уходили, в чем были. Это просто словами не передаваемо. Потоки машин. Многие люди, которые не было возможности, оставались здесь, прятались, пытались как-то спасать квартиры свои. Но когда уже начались обстрелы большие, надо было выезжать, потому что тут не щадили ни дома, ни квартиры, велись обстрелы круглосуточно. Нашему главе Терехову очень большая благодарность от всего народа Северной Салтовки, что приняли решение и начали восстанавливать район. Огромное спасибо от всех жильцов. И за то, что оказывает помощь, гуманитарка, гуманитарную помощь привозят продукты, передают, обеспечил транспортом, обеспечил водой жилые массивы, электричество и дают по разрушенным домам даже тепло. Все жильцы нашего района очень довольны Жилстрой-1, который взялся и восстанавливает дома. Многие люди считали, что эти дома вообще будут разрушены, не будут восстанавливаться. Тем не менее, видят и видят надежду, которая им дает право здесь жить.
В результате обстрела пострадали плиты перекрытия, несущие конструкции стеновых панелей. Были повреждены 5 этажей. При попадании снаряда была повреждена кровля, было пробито перекрытие тех этажа и еще двух перекрытий 16 и 15 этажей. После попадания снаряда произошло возгорание. Наши специалисты восстанавливают несущие конструкции стеновых панелей. Закладываем их пеноблоком и ведем подготовительные работы для восстановления перекрытий квартир.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Цього тижня Україна опинилась під черговим ракетним ударом. Ворог наніс масований обстріл більш ніж 70 ракетами по об'єктам критичної інфраструктури у багатьох регіонах. Українські міста та села залишились без світла, воду та теплопостачання, а місцями без стільникового зв'язку. Харків не став виключенням, мегаполіс теж занурився у темряву. Та комунальні служби менш ніж за добу змогли відновити електропостачання, дати воду та вчетверте стали до перезапуску теплопостачання до житлових будинків. Як харків'яни пережили цей блекаут, що мають в арсеналі і як реагують на такого роду терор з боку країни-агресора, спитаємо у місцевих жителів та гостей Харкова.
Дома свечки, фонарики. Нормально все. Пауэрбанки заряжены, уже привычно. Надоело, ну а что делать? Как-нибудь переживем. Коммунальщики молодцы, коммунальщики справились. В принципе, все быстро восстановили, поэтому все нормально. Вечером воду дали. Сейчас ждем отопления и горячую воду.
Они и ракетами, чем угодно, и шапками забрасывать нас будут. Но вопрос в том, что как мы к этому относимся. Мы на своей земле, мы у себя дома. Этим все сказано. Теперь уже есть заготовлены свечи, книги и все. И любимые питомцы дома. И все в порядке, все. Стоим, стоим на своем, полностью поддерживаю наше правительство, наше руководство, нашу Украину. Только так и никак по-другому. Это неубедительно, это глупо со стороны России в данной ситуации. Это глупо и неубедительно. Хотя на психику, еще раз повторяю, давит, конечно, крепко все это явление. Ну, будем надеяться на лучшее, на какие-то мудрые решения. Хочется верить все-таки.
У мене плита газова, тому з їжею було не проблематично. А стосовно світла, то фонарики, свічі, романтика, <laughs> одним словом. Тому, ну, в принципі, я вважаю, що такі зараз умови — це не найгірше, що може бути, тому я, якщо треба, нехай виключають, якщо потрібно день, ніч провести без світла, ми зможемо. <laughs> Ми маємо перемогти це.
Все в порядке. Знаете, как старые люди говорят, с нами Бог и ЗСУ.
Чем освещаем? Свечками читала. Свечки в помощь читала. Я не харьковчанка, я здесь по делу. Ну, наверное, уже закаляемся понемногу. Да, конечно, было сначала так стрёмно, но ничего, сухпайок, теплый халат и нормально.
Нас уже не залякаешь. Я еще и немцев застал, так что тогда лякали, маленький был, 5 лет было, ну, так что ничего. А коммунальщики очень быстро Справились со своей работой.
Я працюю на новій пошті, тому у нас встановлюють генератори на роботі, і я провів цей день на роботі, і тому під генератором працював, майже не замітив. Потім, коли прийшов додому, у мене є дружина, дитина, тобто ми трошечки ну, покушали, заказали готової їжі, трошечки під'їли, потім гуманітарочка допомогла, і так пережили ми нічку.
А скажіть, як справляються комунальні служби?
Комунальні дуже добре. Дуже добре. Я вважаю, що після таких обстрілів повномасштабних це дуже добре, що вони даже майже за одну добу справилися. Так що вони дуже великі молодці. Шан, подяка їм.
Харьков это город-герой, а харьковчане, они тоже герои. Także все было нормально. Я был с вами туда. Я приехал с Польши. Я работаю для польского фонда. Мы приехали к вам с гуманитарной допомогу. И мы ждем, потому что в понедельник приедет до Харькова 100 генераторов с Польши. Także я был с вами, я был в этом месте, я видел все. Także вы знаете, это может было страшно, было темно, ale nie było straszne, потому что люди ждут перемоги. И у вас есть такая позитивная энергия. Także все нормально, все хорошо, до перемоги.
Леся Копелюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харківські ізвістія.
З 1 грудня цього року для оформлення субсидії потрібно буде йти лише до пенсійного фонду. Нові правила ухвалили в уряді.
З метою врегулювання найбільш актуальних питань щодо надання населенню житлових субсидій в умовах воєнного стану урядом у вересні поточного року прийнято рішення щодо передання функцій з призначення, нарахування і виплати житлових субсидій від органів соціального захисту населення до органів Пенсійного фонду України.
До речі, у Міністерстві соціальної політики пояснюють, що не обов'язково звертатися до установи за місцем реєстрації. І сьогодні це дуже доречно для переселенців. Подати заяву можна в пенсійному фонді будь-якого міста. Причому до кінця листопада ще можна звертатися до органів соціального захисту населення. Заяву приймуть і опрацюють, зауважують в уряді. А вже починаючи з 1 грудня 2022 року призначення житлових субсидій, прийом громадян з цих питань здійснюватиметься органами Пенсійного фонду України за екстериторіальним принципом, що дозволить забезпечити право людей на допомогу в умовах, коли вони вимушено змінили своє місце проживання, пояснюють в уряді.
З'явиться також можливість звернення громадян з питань надання житлових субсидій в електронній формі через веб-портал електронних послуг та мобільний додаток Пенсійного фонду України. З січня 2023 року весь процес щодо надання житлових субсидій, прийом громадян, призначення, нарахування і виплата здійснюватимуть органи Пенсійного фонду України.
З нового року вся інформація про одержувачів житлової субсидії буде передана Пенсійному фонду України. Крім того, залишиться можливість звернення громадян з питань надання житлових субсидій до сільської, селищної, міської ради та Центру надання адміністративних послуг, а також через портал «Дія». І головне, для громадян, які вже отримують житлову субсидію, нічого не зміниться, наголосили в уряді. Змінюється лише орган, який надалі адмініструватиме надання житлових субсидій. Громадяни, які раніше отримуватимуть відповідні кошти на свій банківський рахунок або через поштове відділення. Яна Біляєва, Харьковские известия.